Декларуватися будуть всі навіть під час війни, але є маленька, маленька
Угу. Маленька цяточка така.
кома, маленька кома.
Угу.
Декларування буде закрите. Але закрите від кого? Від служб, від розвідувальних служб Російської Федерації. Тому що якщо це буде в відкритому доступі, будь-хто може це використовувати на користь проти держави України. Але якщо буде вимога, наприклад, от вам треба буде декларуватися. Ви кажете, я хочу, щоб моя декларація була відкрита. Будь ласка, відкривайте.
Угу.
Вас ніхто в цьому не перекриває.
Угу.
Зрозуміло?
Так, звичайно, я зрозумів.
Тому що все, хочу ще раз додати, що все, що сьогодні роздмухується, це просто провокація.
Угу.
Не більш, не менш.